Всім привіт! З вами Аїда. І я сьогодні дізналася, що в мене в бібліотеці є одна із найскладніших ігор в світі, ну, як одна з найскладніших ігор, принаймні, в жанрі. Як мені це сказав, одна з найважчих, найхардкорніших, що там в ній дуже складно отримати платину і все таке. А це rhythm гра, рогалик. А, і знаєте що, у мене, у мене є досвід а, хардкору гри а, в rhythm ігри, тому що це була драматична пауза. А, а, тому що я грала в Осу на тачпаді. Так, я, я називаю а, свій е, мазохізм а, а, хардкором. Окей, е, ну, я, <laughs> я, я, в мене немає наміру е, їбошити в, в платину, але мені цікаво спробувати стало цю гру. Плюс для мене виявилося сюрпризом, що я така заходжу в Steam, там виявляється, в кінці серпня вийшло ді ел сі до цієї гри з Хатсуне Міку, я одразу взяла ді ел сі з Хатсуне Міку. Жінка відома, жінка поважна. Да. От, е, ну що, е, після цього маленького вступного слова я думала, що то спробуємо, подивимося просто, що воно таке. От, я сьогодні планую, можливо, ще зняти деякі летсплеї або летсплей, ну, побачимо. А, да. Окей. Так, е- стоп. Е, ні, я не хочу скіпати. Так. Е- а, <laughs> блін, все, я почала прямо буквально на вступі продувати. Натиснути вверх, коли воно зустрінеться. Ну, я up. Типу, це ж воно? Е, калібровка. Коли ці полоски зустрінуться в центрі, натиснути up. Ну, це, типу, вверх має бути, але у мене щось видно не, не працює, я не знаю. Е, ладно, це, це типу, на, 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 е, я... Окей. Так. Е, окей, тепер буде у нас туторіал по грі. Що ж, я, я не розумію, up, типу, це... Ну. Так, е, ну, нажми стрілоч, стрілочку, так, щоб рухатися, да. Ну, через стрілочки я зараз рухаюся, все правильно.
If I'm gonna survive this, I have to remember what Uncle Eli taught.
Я збираюся вижити тут, я буду пам'ятати те, що мені е, тітонька Елі казала. Пропущено біт. А як це працює?
Every opponent has a predictable pattern, he said.
Кожен опонент має якийсь свій паттерн.
Learn that pattern and you won't suffer so much as a scratch.
Він казав, що вивчи цей, цей паттерн, і ти, коротше, ти не пограєш чи щось таке, я не встигла дочитати. Е, кінжал. Окей, взяли кінжал.
Ну, виглядає дуже лампово, дуже, дуже прикольно. Хоча всі жорсткі ігри спочатку виглядають дуже лампово, да? О, дивіться, у нас такі, у нас такі у нас тут дискополи, так.
That green guy didn't move at all, and this blue one just moves up and then down, so if I attack him from the side, I'll never get
Е, зелені вони не можуть рухатися взагалі, і блакитний, і він просто рухається е, вверх вниз, тож я можу просто уникати його. Ага, тобто нам треба... <laughs> О, неприємно. Ладно.
<laughs> A broadsword, not as sharp as I'm used to, but I bet it can still take out three enemies in one shot.
Меч. О. Так, е, краще вирізати одних трьох одним ударом, одним ударом, я не розумію, як це мало би спрацювати, але окей. Так. Так, окей.
Looks like those skeletons put their hands in the air when they're about to jump.
Так, скелетони не поклали свої руки в повітря, вони типу збираються стрибати.
If I'm in the way when they move, it's gonna hurt.
Я їх на їх шляху, тож це може бути боляче. Да, я думаю, це і буде боляче. Так, ось у нас є ще один меч, вони одноразові так чи що? Опа, о, кінжал. А, я померла. Окей.
If I'm gonna survive this, I'll have to remember what Uncle Eli taught me. Every opponent has a predictable pattern, he said.
Е,
Learn that pattern and you won't suffer so much as a scratch.
мені не лякає те, що я настільки слабенько граю просто, просто на обучалці.
That green guy didn't move at all, and this blue one just moves up and then down, so if I attack him from the side, I'll never get hurt.
Так. Та й... Опа, цю, так, цього ми тепер ми нарешті змогли уникнути синього.
A broadsword, not as sharp as I'm used to, but I bet it can still take out three enemies in one shot.
Окей, так, тепер. Е, так. Як я можу винести одним ударом трьох винести зараз? А, типу, отак. Блін, прикольно. Ага, і монетки збираємо. Зібрали монетки, окей. Ладно, в другий раз уже краще. <laughs> Це вже заспокоює мене трохи, що тут є хоч якісь е, шанси.
Looks like those skeletons put their hands in the air when they're about to jump. If I'm in the way when they move, it's gonna hurt.
Опа. Ні, нормально, слухайте, нормально ще йдемо. Тільки воно мені постійно каже, що я пропускаю біт. Це мені треба якось...
Ha! That trap is mostly harmless, but Eli warned me of deadlier traps to come.
А, я, я відволіклася і не прочитала, що він казав. Так, е, удачі, ладно, погнали. Так. І що у вас тут? А, мені би зброю, я думаю. Якусь. Напевно. О, тут ще веселіше, да? Музичка прикольна. Вона мені тільки лопати дає, поки окей.
Чи це ми, ми просто своєю лопатою розковилюємо собі шлях. Ну, це прикольно. Окей. Копаємо, копаємо. Опа, докопалися до якихось дверей. О, дивіться, що у нас тут. А, я не можу це взяти? А чому? Ну, це магазинчик, да, окей. Привіт, чувак, король, продавець магазину. Я знаю, що ти виглядаєш як король, але... А, блін, що... я не розумію просто, що, що... Я так і не розуміла, що, що, що мені треба клацати, коли воно там на, на серце, в серце стукає. Типу, щоб... Я за це маю отримати в теорії якийсь бонус, якщо я там буду в rhythm потрапляти. Але щось... Up, down. А, блін, а! Ладно. Опа. Опа. Ага, тобто, коротше, треба до них просто перше підбігати, щоб я їх атакувала, а не вони мене, да? Ок. Копаємо. Тиць, тиць. До чого ми докопаємося? До яких істин? Я ще, до речі, не знаю, як тут можна, як тут працює це з Хатсуне Міку ді ел сі, ну, тобто, коли вона це, ну, типу, це кастомізація, чи ми її, чи ми з нею на її потім тут знайдемо як боса. Я чесно просто побачила ді ел сі з Хатсуне Міку і взяла. От, да, я, я тут, типу, ді ел сі з Хатсуне Міку за п'ятдесят гривень. Я людина проста, я бачу, таке беру. Що ви хочете з мене? Да. А, па-па-па. Опа. Опа. Ну, тут ми вже все перекопатили. Так. Ага. Ладно. Окей, окей, окей. Так, а тут, тут. Ой-ой, я знову почався, я одразу здохла. Ладно, як скажеш. Так, ні, стоп. Що мені, що спочатку чи, чи як, як це працює? Окей. Діамант. Діаманти — це прикольно. Що це таке?
Так, ну. Я не розумію поки, що я тут роблю, що відбувається взагалі. Там, походу, була чиясь могила, ми її розкопали, але там нічого немає. Ладно. Окей. Мене дратує це міст, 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 бо я просто не розумію, що мені робити. І мене, і мене дратує той факт, що я не розумію, що, що мені робити. Типу, я маю... Ага. Я маю клацати на Enter кожен раз, коли воно потрапляє в серце. І тоді музика інакше звучить. Ладно. Якщо я вірно зрозуміла. Якщо, якщо мені не здалося. Якщо я не зрозуміла, то це, да, це складно так це робити і, і водночас ще бігати щось копати. Фізично, причому складно руками робити теж. Та ні, мабуть, я щось не, не те зрозуміла. Ладно, я, я розумію, що я нічого не розумію в цій грі, тому окей. Пофіг. Просто копаємо. Розкопуємо. Все, що тут є цікавого. Чи не дуже. О, прикол. Кажанчик. А! Мене обіз'яна забила! Я жива, нібито. Напевно, все ще. Так. Ох, йо, привіт! Пока, ти помер! Єй! Вбита бомбою, окей. Бомба так бомба, стадіон так стадіон, так. Тиць, буп, буп. Буп. Не буп, буп. А! О, він такий, він такий, дай, він так сексі тазом крутив оцей шкелетон. Окей. Ой. Бім, бімбочки. Ладно. Я мене да, то я та здивувалася трохи, що типу я ніби зустріла дракона, померла, блін, від бомби. Окей.
Е, ладно, магазин, де я відчуваю, що я собі можу дозволити. Що, я, це що в мене є вже умовно є вибір в цьому магазині. Просто, да. Посидь і плач над своїм фінансовим становищем. Коротше, коли я клацаю на Enter, то все, що відбувається, воно просто перестає мене довбити написами, що, типу, це є You missed, you missed, you missed. Ти облажалася, облажалася, облажалася. Да. Більше я не бачу змін тому, що відбувається, або я просто дуже уважна. Я не знаю. Ну, Х П у нас ніби не відновлюється від цього. Ладно. Просто бісячі написи, окей, припустимо. Що? Що, куди тепер? Нормально він так всі стіни роз, роз, розриває, крім більш твердих з каменем. А тобі ще подобаються або ці пам'ятки, вивіски, які там іноді бувають, там, е, типу, надгробки, типу, там, знаєте, тут, тут, тут лежав такий, то я приходжу, просто все лопатою розхерачую. А. Ну, на пів хп це, звісно, дуже весела ідея. Підземелля тут. Так, бімба. Ага, да, це треба було активувати, <coughs> коли там хтось поруч був, і відбігти швиденько. Ну, ладно. Окей. Та як? Ні. Ой, блін. Я щось далеко пішла. Далеко пішла. Так. Я щось не так клацнула. Я зараз знову здохну, походу. Я ж я жива поки що. Окей. Припустимо, я поки вижила. Так. Ну, тут є щось далі цікаве, чи, чи тут ні- ні- нічого. Куди його копати? Що його копати? Так, там, там все камінь і камінь.
Шукаємо якийсь прохід далі цікавий. Я не знаю, він тут десь, десь він має бути, напевно. Він обов'язково десь тут має бути. Серед цих копалин. Я не знаю, може, в мене щезає хп через те, що я не клацаю цей біт. Або, ну, типу, я не розумію, якщо чесно. Чес... Я не встигаю повністю за цим слідкувати якось і маємо. Що маємо? Help me. Я намагаюся. Ча, нащо мені тобі допомагати? Тут же ніби всі один проти одного на цій та- та- танцплощадці. Танцмайданчику на цьому. А. Не. Ну що ж це таке? Та я зараз прийшла і знову здохла. Мавпа бісюча. Так. Окей. А. Бита блю, блю слаймом, так. Вау. Туторіал. Щось воно мене, щось мене мотає, прям, я не знаю. Всі челендж, мультиплеєр, вибрати персонажа. О, ось моя хатсуне міку, ось, да, да, я знала, що я її тут рано чи пізно побачу. Привіт, хатсуне міку, давай. Я буду позоритися тобою. <laughs> А, та, танець через ворогів, тепер рухається діагонально, не don't stand still, не, не стоїть. От, коротше. Continue, дивіться, хатсуне міку! Єй! Ключа немає, окей, йдемо сюди. О! Next, ну, що далі? Екстра моди, зона чотири. Коротше, так, давайте під... Так, у нас поки зона один тут розблокована, давайте так. Ти програла свій, свій діаманти, коли ти покинула лобі, чи ти хочеш залишитися і... Е, так, витратити діаманти. А як я можу витратити свої діаманти? Що мені з ними робити? А, все, так, у нас три діаманта. Ми можемо собі взяти ХП, я думаю, це нам по-любому треба, і скриньку. Дивіться, який чорт продає. А це ми не дістанемо собі, окей. А, ми ще могли собі взяти сир, броню, блін. А, довга атака, ладно, давайте шест візьмемо цей. Приколь, прикольне місце, слухайте, мені подобається. Ну все, тепер ми можемо тигидимкати. Блін, вона так стрибає прикольно. Хапа.
Боже, мені подобається музика, голос Міку чути. А, я обожнюю вокалоїдів просто Хацуне Міку. Просто обожнюю. А! Що? Що мене б'є зараз? Я не розумію. Так, лопати у мене немає, я так розумію, да? Тепер більше, все. Ні, ніяких, ніяких копалин. Мі- Міку, Міку, Міку вам це не якийсь е, шах, шахтар. Що мене б'є? Поясніть, я не розумію. Це, типу, по, по, тим, по темним клітинкам не можна ставати, чи я, я не розумію. Я сподіваюся, я відновлю собі якось Х П. Ну, це дуже неточно, звісно, але, але раптом. Як? Чому? Я не розумію. Магазинчик, де ми зараз ніц не візьмемо, дай. Я не можу на місці стояти. Я ж не стою, типу, що? Як це, як це вийшло взагалі? Що, що, що це було? А, Міку, я не розумію, як ти, як ти працюєш. Поясни мені, будь ласка, як в тебе грати? Я, як це, як це, як прац... співати? Up, down. Ага, я типу співом ще й наношу це шкоду, да? Прикольно. Мені дуже подобається, як вона так через ворогів може стрибати, але мені дуже не подобається, що мене лупашить хуй зна що, і я не розумію, що це. Я просто не розумію. Поясніть, будь ласка, що відбувається? Міку! А, з таким болючим, знаєте, ну, не такий стогін, блін, сумний максимально, коли вона помирає, я не можу. А, ні, вона атакує цим своїм, як його, пар, паростком, цим цибулею. Е, так. Чому? Чи я не знаю, з Міку тут якийсь хардкор, чесно кажучи, бо ти та скриню не встигла відкрити. А. Так. Change skin. Так, е, можна мені показати всіх? Може, я пок... можна, можна, можна мені, будь ласка, ще раз написати, що вона робить, бо я не розумію. Типу, Ріпер у нас є. Стоп. Сай... С... <laughs> Персонажі із, із Данганронпи, серйозно? Джунко, Саяка? О боже, Монокума. Мономі? Мономі не знаю, так. А, Кода. Я цих чуваків я не знаю.
Це як якась вікінша там виглядала так. А, це теж Данганронпа. Та це дракончик, це все не знаю. Ну і Хатсуне Міку зрозуміло. Ріпера я не знаю, звідки ці чуваки вище. <clears throat> От прикол, прикол. Так. Custom, custom music. Ого, я можу навіть плейліст створювати, прикольно. Кастомні правила, так, ладно, це Resource Packs, так. А, блін, а, options. А я можу дізнатися про options мого персонажа, будь ласка? О, боже. Або цього левела, бо я не знаю, що я, що я тут здихаю. Мені треба прямо весь час отримувати монетки, щоб жити, чи що, чи як це? Як? Як? Чому? Як? Як? Мені подобається, що ця іконка тіло зверху і чисто намальований одяг, так як вдягнутий, але без тіла. Чисто я привид. Я привид. Ох. Прийшла, побачила, померла, називається. Так, ну дивіться, у нас мені цікаво, якщо я, я, я помру, якщо я буду тупо стояти на місці. Ну, от, е, як знаєте, чисто по приколу цікаво. А, ні, це, видимо, починає працювати вже після того, як я йду в битву, так, десь? А чому? Я не знаю, що воно мені дає, але не буде, може, може в мене буде більше шансів на виживання. Я, якби я розуміла просто, як це працює, але я не розумію. Ага. Боже, яка... Як музика поламалася. До речі, у мене є ще пару ігор з Хатсуне Міку, от я, я в них, ну, якщо, ну, я, коротше, я в них збираюся пограти, але е, ви, ну, якщо ви хочете, щоб це сталося раніше, е, відчутно, а якщо, якщо загалом, якщо вам цікаво було побачити летсплей, то а, ви можете про це на- на- написати. От. Боже, що відбувається? Ні, живи. А... Я нічого не розумію просто. Мене, мене відчуття, що мене б'ють просто, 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 просто тому що. Їй треба якийсь заряд підтримувати через атаки, чи що, я не знаю.
Да як? Та чим? Вона один, level один. А. Подивитися реплей, прикольно, тут, тут і таке зроблено. Ні, ну, видно, що гра пропрацьована, класно, але я щось поки... Поки я не дуже розумію. Так, а, quick restart. Ладно, а якщо... Uh, uh, options. Що буде там було Customize. Uh, так. Що Source Packs це що Steam Workshop? Ага, тут можна робити моди. Прикольно. Я не знаю, скінчик. Можна по приколу. Може по приколу Монокуму взяти, да, прикол. Не, не, не взявся Монокума, окей. У мене щось. Slow-mo? Що це за slow-mo режим? Я. Що? Я. Мені здається, що це катсцена. Серйозно, блін. Я... Як, як це відбулося? Боже! Я не розумію цю гру, що відбувається просто. Я не знаю. А, чому я спочатку в одній локації, потім різко в іншій? Чому тут я нормально рухалася, що тут slow-mo почався, я ж нічого не нажимала. А... Що, блін? Що це було? Що це? Я нічого не розумію на цих словах і думаю, поки можна завершити а, перш, перш, першу мою пробну а, партію в цю гру. Це був цікавий experience. Я, я, я відчула, що гра класна, але я просто поки не розумію просто. <laughs> Я, я поки не розумію, як в неї грати. От, і що я, і що... І, ну, типу, про... і, і вона, ну, типу, коротше... А, мені, мені було б трошки легше в неї грати, якби я розуміла, як. Як, якби я розуміла, чому я помираю. Я, а я чомусь я не розумію, чому я помираю, от. Оце проблема. Але, блін, прикольно. Ну, коротше, сподіваюся, я розберуся, або, ну, може, мені хтось в коментарях підскаже, як, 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 як це грати, як, як це жити. От, і я зможу в неї грати надалі. От, що ж. З вами була Аїда. Всіх люблю, цілую, обіймаю. Пишіть, як вам враження від, від проходження, дивіться інші відео, ставте вподобайку, підписуйтеся, мирного неба над головою, класної вам е, музики. Е, будь ласка, не вибухайте на, на місці, як моя хатсуне міку, і до скорих зустрічей. Па-па!